Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайська велофара з велокомп'ютером XA585A. Посилання на неї буде в описі під відео. В кінці відео покажу, скільки часу вона може безперервно працювати. Прийшла в картонній коробці. В комплекті інструкція, фара, двосторонній скотч для кріплення датчиків, кнопка для звукового сигналу, чорні стяжки для кріплення датчиків, датчик вимірювання швидкості, магніт кріпиться на спиці і кабель для зарядки. Фара зроблена в пластиковому корпусі. Знизу є динамік для звукового сигналу. Дисплей вбудованого комп'ютера має блакитне підсвічування. Тут є одометр, відстань, максимальна швидкість, середня швидкість, час поїздки і режим, в якому всі ці параметри показуються по черзі. Світло вмикається утримуванням кнопки. Фару можна легко знімати з кріплення. Для підключення датчика є окреме гніздо. Коли магніт на колесі проходить біля датчика, вимірюється швидкість. Кнопка звукового сигналу підключається в гніздо для зарядки. Одна з кнопок змінює мелодію, інша для подачі сигналу. Тепер давайте подивимось, що там всередині. А всередині стоїть акумулятор на 1500 мАч. Це не дуже багато, та при бажанні його нескладно замінити на інший, місця в корпусі вистачає. Ось так ліхтар виглядає на кермі. Він має 4 режими роботи: яскраве світло, тускле світло, стробоскоп і жовте світло. І тепер подивимось, скільки він може пропрацювати в режимі яскравого світла. Пропрацював він 3 години. Якщо відео було корисним, поставте йому вподобайку і залиште коментар. Всім дякую за перегляд.